Всім доброго дня! Хочу звернути вашу увагу на те, що у разі, якщо ви подали заяву на надання вам відстрочки, то Т Ц К вам повинен надати відповідне рішення. Рішення про надання вам відстрочки або рішення про ненадання вам відстрочки з певних обставин. Е, Вони не повинні надавати жодних інформаційних листів, а м, це повинно лише бути рішення, яке буде породжувати певні юридичні наслідки. Саме такого висновку дійшов у своєму рішенні шостий апеляційний адміністративний е, суд е, по справі номер е, п'ятсот вісімдесят дріб десять двісті тридцять шість дріб двадцять чотири. Рішення від дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, знаєте, якщо вам була надана лише якась там інформаційна довідка, це є незаконною. Вам потрібно вимагати від Т Ц К, щоб вони вам надали е, рішення або про за- надання вам відстрочки, або рішення про відмову наданні відстрочки. Е, Якщо ж ні, такі дії Т Ц К незаконні і їх можна буде оскаржити в суді. В разі, якщо вам потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю. Всім гарного дня!